Згорьована дівчинка зосереджено латає рани. Там присипле цвітом бузку, сльози льодом розтануть, і оплаче дощем своїх, поховає в житі, поправить пасмо хмаринки, щоб хотілось жити. Згорьована дівчинка зосереджено латає рани, місять землю протезами молоді ветерани. Вона змітає зерно із шосе на узбіччя і не знає, як дітям війни дивитись у вічі. Згорьована дівчинка зосереджено латає крила. Мрії більше нема, мрію вона загубила. Є щоденна робота шити нитками тіло, поки рветься один край, щоб з другого менше боліло. Згорьована дівчинка зосереджено латає крила. Донедавна вона цей світ так щиро любила, вона знов підведеться, обмиє від крові коліна. Згорьована дівчинка в серці.